Скажіть, коли очікувати публічні оці слухання, щоб люди висловили свої пропозиції? І я його навіть почав читати, я не все зрозумів. В статуті ще збережене комунальне підприємство, хоча господарським кодексом вже нема комунальних підприємств, це перше.
Угу.
Друге, я побачив, що там будуть публічні консультації, розкажіть, що це таке. І я прочитав про участь у, у розподілі мешканцями коштів бюджету. Як це так?
Е, дивіться, ми ж сьогодні намагаємося е, зробити все, щоб це відповідало новим викликам, новим змінам закону. І, е, до речі, доречне там зауваження стосовно комунальних підприємств. Ми сьогодні на нараді е, це обговорювали. І це було, як, знаєте, ми надали такі основні там основу, тобто надали документ, щоб потім керівники, ті, хто відповідає сьогодні, назначені в робочій групі, могли відпрацювати ці питання. Бо сьогодні задавали питання, щоб ці там напрямки стосовно комунальних підприємств викреслити, приміром, статуту. Далі є зауваження фонду майна, ну, що нові закони, нові форми. Є рекомендації стосовно того, яким повинен бути статут, які розділи там повинні бути і як вони розписані. Тому сьогодні працюють, ми вже тиждень працюємо з службами. До мене там надавали пропозиції сьогодні, приміру, там архітектура, яка там у нас не було передбачено, як проходять громадські слухання, приміру, щодо містобудівної документації, затвердження там змін до генерального плану або інших детального плану в тому числі. Тобто нові, абсолютно нові сьогодні такі новели, що стосуються публічних консультацій. Тобто раніше це були консультації з громадськістю, зараз це публічні консультації, і ми, але вони ще не введені в дію, але ми намагалися вже йти там в ногу з часом і цей розділ його там прописати. Крім того, сьогодні є декілька розділів стосовно касаючихся, приміру, підготовки до заслуховування там і оцінки діяльності посадових осіб органів місцевого самоврядування. Теж цікавий момент, яким чином, як його прописати. Тобто ми передивились і проаналізували багато статутів різних міст України. Ну, ніхто ще в цьому плані не відпрацьовував. Ми, мабуть, будемо першими, хто зараз напрацьовує і намагається зробити якісь такі новітні принципи оцих розділів. Я скажу, що ми плануємо ще, мабуть, два тижні попрацювати. І сьогодні понеділок, Десь через два тижні ми його оприлюднимо в остаточному варіанті. І на протязі місяця громада Кременчука буде обговорювати, надавати свої пропозиції. Ну, в різних формах ми запропонуємо. Ці пропозиції однозначно будуть всі потім розглянуті на громадських слуханнях. Тобто для того, щоб включити або виключити, або якісь інші ініціативи включити, ми будемо відповідно проводити громадські слухання і в остаточному варіанті потім винесемо разом з змінами, які пропонують будуть громадяни міста, на сесію міської ради, і там вже остаточно будемо затверджувати статут. Сьогодні не потрібно його реєструвати, тому спрощена система. І таким чином, я думаю, що ми вийдемо на, вже на статут, який буде відповідати і часу, і відповідно новим законодавчим ініціативам.